Всім доброго ранку. Трошки почистили молодої клубніки. Ну, молоду посадку. Ось такий вигляд вона має. Перемерзали листя дуже багато. Тут багато серединок, пустило 3-4, тут 2. Ну, де були сильніші кущі, там 2-3 серцевинки, де слабіші, менше. Ну, такий не дуже вигляд. Ось мальвіна так перетримала морози. Подобається. Зелена, все окей. А клері тут, подивіться, дуже страшно дивитися. Є таке, думаєш, зовсім все сухе, починаєш розгрібати, і там десь всередині прокидаються молоденькі. Ну, ми її ще не чистили. Зараз я цю, що почищена, хочу накрити, тому що передають морози на тиждень. Ну, ночні. В день плюс невеликий, а ночі морози. Так, полуниця торічна теж сажена, але сама перша сажена вовремя. Ну, як в кінці липня посажена, наросла дуже добре. Ось так після зачистки. 3-4, 3-4, 5 серцевинок. Перезимувала добре. А другорічна хуже перезимувала. Краще було б накривати, звичайно, агроволокном. Але лінь побідила, зимою не хотілося йти. І коли були морози без снігу, дуже вона пострадала. То на третій рік залишив, тут взагалі отак взяв чисті кущі, вони взагалі всі мертві. Ось ламаю, серцевинка суха. Тут сухо, сухо, сухо. Ось тут де-не-де, може бути живеньке. Може бути тут живеньке. Щось відійде. Але дуже, дуже і тяжко. Порозтягував агроволокно, зараз по длині. Одну сторону прикопуємо і другий накидаємо. Це так тимчасово. Після обчистки нічим ще не обробляв, так як будуть ще морози, клубніка ще, полуниця ще зайде в ступор, то ще нічим не обробляв і не підкормлював. Уже з 20 числа, як пройдуть заморозки серйозні, тоді почнемо займатися підкорками і обробками. От зараз тимчасово накриємо, так навіть без дуг, щоб їй легше було перетерпіти цей тиждень. Ось ця загущена ділянка. Теж тут ближче до будинку, в затишку, то краще перезимувала. Але є такі кульбаби, які буде тяжко дуже обирати. До речі, тут стелив плівку, тож в міждуряді теж плівка. Але деякі усики умудрилися поукорінятися. І ось таку розсаду маємо.
Ось таке коріння тут, жовтеньке, все добре. Воно тут між горбами взагалі не промерзало. Ось такі серцевинки гарні. Це, звичайно, все зачиститься. Ну, тут такої розсади буде повно. Тому, якщо кому треба буде ще клері, пишемо на Viber, замовляємо. У нас тут ще багато наросло. Так що ось такі справи. Потихеньку працюємо.